Подивіться, зараз буде зіштовхуватися Титан і Іо. Ось так вони зіштовхуються. Ось так. Просто неймовірно, подивіться. Подивіться, скільки фрагментів, неймовірно. Неймовірно. Цей фрагменти, щоб ви знали, давайте подивимося з вами. Фрагменти, скільки вони, е, якого вони розміру? двісті п'ятдесят чотири кілометри радіус. Уявляєте? Кожного фрагмента. Так, поки ми з вами це дивилися, у нас Європа, бачите, наближається до місця, але не дуже сильно. Титан, в принципі, знищив вже два супутники. Два супутники знищено завдяки Титану. Подивіться на цю красу, просто неймовірно. І всі фрагменти, бачите, падають назад на Титан. Уявіть фрагмент величиною, як не то що місто, а область ціла з містом. Ви просто уявіть собі, тим паче всі фрагменти розжарені до неймовірних температур. Ось так у нас виглядає.